Всім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю обзор на свій род-под. І так, дивимось. Род-под в мене лежить ось в такому великому чохлі. Зараз я його дістану і покажу. І так, до род-поду у нас входить два ось таких бузбари. Чотири ось такі до них палички. І сам род-под. Ось такий він невеликий. Він в мене ось тут ще розкладається і стає в два рази більший. Отакий. Тепер ми складемо бузбари. І так, ми склали бузбари. <clears throat> Ось так от вони виглядають. Такі два бузбарчики. Зараз ми їх встановимо на род-под. І наш род-под складений вже виглядає ось отак от. Він у нас є невеличкий, такий компактненький, легенький, маленький родподик. Ще до нього в мене є сигналізатори і свінгери. Зараз я вам їх покажу. Ось такі в мене три сигналізатори різних кольорів від Carpline. Тут червоний, синій і зелений. Ось таких три сигналізатори. І до кожного ось такі свінгери з підключенням до сигналізаторів. Зараз я все це встановлю на род-под і покажу. Зі свінгерами у нас і сигналізаторами вийшов ось такий бузбар. Красивий. Таких три сигналізатори з свінгерами на підключенні. Зараз я вам покажу, як це все виглядає разом зібране. Так, отак от. Ось такий родподік у нас вийшов. Це передній бузбар. Тут у нас задній бузбар. І сам отакий от родпод. Дякую, що подивилися. Всім пока.